Як ви ставитесь до того, що цьогоріч востаннє переведуть годинник?
Я негативно. Для мене не підходить. Для мене краще було б, коли переводили, особливо в літній час. А зимою о чотири години буде темно.
Я против.
Чому?
Ну, потому что, ну, было раньше нормально так.
Добре.
Чому?
Спати будемо довше.
Ну, безразлично вот так относимся, потому что нам темно, мы просыпаемся рано, засыпаем темно, поэтому мало что изменится.
Мені більше подобається літній час. Мені легше прокидатися. Я взагалі люблю світло. Зі світлом приємніше.
Увагу на це не обращаю.
Не дуже добре. Хотілося б за- залишитися в цьому часі, як зараз, як було завжди.
Позитивно.
Чому?
Ну, то що вже, як то так, мені кажеться, це впливає на, на здоров'я, на все, на неноснимо, коли один потім переходиш на другий час е, і вже почуваєш себе не дуже добре. Я так думаю. <laughs>